Уявіть, що завтра, після прийняття закону про множинне громадянство, буде можливим надати паспорти, наприклад, десяткам, а то й сотням тисяч бангладешців. Для геть бідної країни з населенням більше ніж 150 мільйонів це взагалі непомітно. Олігархи відразу закривають питання дешевої робочої сили. Так звані нові громадяни готові отримувати в 3, а то й в 5 разів менше, ніж українці. Не вірите? Зайдіть на YouTube і подивіться про країну Бангладеш. Олігархи отримують мільярдні прибутки, а чинна влада – багатотисячну армію підконтрольних виборців. Також одним махом знищується фермерство та робочі місця для українців. Виникнуть нові міста та поселення людей з невідомою нам культурою і менталітетом. Зато тепер простий робітник в Україні може мати інше громадянство, яке йому ніхто не надасть, і змушений буде працювати за копійки або тікати в пошуках кращої долі з України.